Друзі, привіт! До вашої уваги B вісім Passat в рестайлі дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном один і шість дизель в гарному сірому кольорі. Машинка дуже гарно виглядає. Обійду по колу, покажу. У нас вже йде нова оптика. Гарні сімнадцятого радіусу диски. Літня гума Pirelli. Авто дійсно в гарному стані. Ось він код для перевірок. Має безключовий доступ. Стан салону теж вражає. Повністю збережений. Карти, сидіння, все в чудовому стані. Має повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання сидінь, є регулювання передньої частинки сидіння, жодних слідів зносу. Маємо сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Ось таке кермо, адаптивний круїз-контроль, велика мультимедіа, старт-стоп, автохолд. Він-код знову.
Тут теж все в чудовому стані. Авто і було чистеньке, ще до того всього дуже гарно прохімчистили. До речі, безключовий на всіх дверках. Величезний багажник, шторка, фабрична аптечка. Тут у нас супер повний комплект, який жодного разу не виймався. Секретка. Нове запасне повноцінне колесо. Тут теж все гарно. Гарна декоративна вставочка йде. Бачимо, жодних царапин. Карта теж в ідеальному стані. Що покажу під капотом. Під капотом у нас повний порядок. Ніякі болтики не крутилися. Все в оригіналі. Скрізь стоять дати. На фарах теж є дати, дев'ятнадцятий рік. І тут теж є, бачу, дев'ятнадцятий рік. Все чистенько. Тут все супер. Двигун працює м'яко. Кого зацікавило, звертайтеся. Ось посилання на наш сайт і номер телефону.